А дорога так веде мене, це не мене. Моє життя уже давно тут маршрут кладе. За далекі гори мчусь часто на роботу, щоб для своєї сім'ї привозив турботу.
Радіо таксі запрошує вас у чарівну золоту осінь у наші Карпати.
А дорога так веде мене, це не мене. Моє життя уже давно тут маршрут кладе. За далекі гори мчусь часто на роботу, щоб для своєї сім'ї привозив турботу. Я передам вітання всім таким, як я. Там в екіпажах їдуть за сині моря. Перетнули кордони, там села і міста. Знову сонце зустрічається, моє життя, знаєш. Ми за всіх своїх, нас дома там рідні чекають. Сканія не стоїть, прицеп отримав, другий знов віддав. А за вікном там дуже сиро, у Європі локдаун. Йоу, минає Чехія, минають мости. Із України дзвонять: "Андрюха, де ти? Ви родину там чекайте, ще лишилось дійти". Тут Іванка у рейсі, зі мною завжди. Зараз буде стоянка, ми заправим літраж. Пацани мене зустрінуть, лиш чекаю я час. Така дорога.
У таких красивих краєвидах ви можете з'їздити на найпопулярнішу екскурсію фортецю Тустань, залишки замку 9-16 століття. Обов'язково заїжджаємо мінімум на два джерела нафтусі в Східниці, куштуємо її на смак, порівнюємо із трускавецькою нафтусею. Два види водички дають дуже хороші результати. Вибір тільки за вами, де відпочивати. Головне, як кажуть, мати позитивні враження і, як кажуть, користь від вашого відпочинку. <clears throat> Обов'язково заїжджаємо при вашому бажанні в церкву Святої Анни, паломницький центр греко-католицької церкви в місті Бориславі, де знаходиться 1023 мощі різноманітних святих на сьогоднішній день. Є документально підтверджені факти зцілень людей.